Привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами будемо створювати папку та документ на Google диску нашої шкільної пошти. Будемо працювати з телефонами або планшетами, не комп'ютерами. Тому відкривайте зараз додаток Google Диск. Піктограмку ви зараз бачите, у мене вантажиться. Перевіряйте праворуч вгорі, щоб ви були на шкільній пошті, і як тут створити теку. Все дуже просто. Дивимося оченятками праворуч, в нижній кут і натискаємо на плюсика. Одразу, коли ми бачимо плюсика, у нас є можливість побачити наступні піктограмки: папки, завантажити, сканувати, Google документи, Google таблиці, Google презентації. Багато всього різного у нас існує. Ми створюємо теку, називаємо її своїм прізвищем і ім'ям. Чому прізвищем і ім'ям? Тому що я буду просити знайти тут цю теку і показати мені її. Де вона тут створилася, інколи не так зручно все робити в диску, тому корисно і тут використовувати пошук. Що нам знадобиться для того, щоб знайти файл? Одразу дивимось вгору, шукати на диску і вводимо. Достатньо ввести Тішкова, одразу у мене відображається моя тека. Натискаю на неї і потрапляю в свою теку. В цій теці, яку ми щойно створили, нам необхідно створити файл. Для цього, знову ж таки, дивимось праворуч вниз, плюсик, натискаємо Google документи, і у нас з'являється перший наш Google документ. Що тут можна в ньому зробити? Його можна редагувати, але спочатку давайте спробуємо, натиснувши вгорі документ без назви, змінити на назву. Інформатика. І свій клас напишіть. Я просто пишу клас. Щось я на маленькі свої літери не потрапляю. Давненько не друкувала, мабуть, з телефона. Інформатика клас. Ок, натискаю. І у мене вже є файл інформатика клас. Давайте переглянемо, як він виглядає. Інформатика клас. Тільки клас напишіть свій, в якому ви навчаєтесь. Це дуже важливо. Давайте спробуємо зайти в цей документ. Натискаємо «Зайти», бачимо наш документ. Натискаємо праворуч на олівчик, щоб редагувати, вже можна в ньому щось писати. Я пишу при вас, щоб щось почало у нас з'являтися. Всім привіт, це мій перший документ. З'явилися в нас літери.
А в самому Google класі я деталізую, що необхідно за інформацію додати в Google Class, але для вас звертаю увагу, що так само, як в звичайних Google документах, тут багато чого можна робити. Ми обов'язково попрацюємо з Google документами пізніше. Ваша перша задача все ж таки взяти в рученятка телефон або планшети, створити першу свою теку і створити цей документ. І трошечки надати ту інформацію, яка деталізована буде саме в уроці Google класу. До наступного уроку. Бувайте!